Мужність, відвага, боротьба та незламність – усе це зображено у документальній кінострічці «Вовк. Страху нема», прем'єра якої відбулась сьогодні у Рівному. Над створенням кіно працювали протягом трьох років. Одна з режисерок фільму Анна Мартиненко розповідає, метою було створити не просто кінострічку, а показати справжню історію та філософію українського воїна.
Дуже багато. Ми вирішили створити нову картину про цих унікальних українських воїнів, розвідників, які дуже близько працюють а, до ворога, які працюють в тилу ворога, виконують специфічні завдання. Там є і дві тисячі чотирнадцятий рік, і на прикладі Луганського аеропорту така історія, ну як взагалі вивільнялися міста, боронилися міста, таке історичне типу узагальнення. Є огляд назад,
У головних ролях реальні воїни Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Тож, як додає режисерка та авторка фільму Анна Мартиненко, назвали фільм «Вовк. Страху нема» не просто так.
вовкулаки, та? Це м, так називають себе офіційно воїни Сил спеціальних операцій. Вовкулаки, воїни ночі. Ну, подумали ми не назвати ж фільм просто так «Вовкулаки», ну дуже в лоб. Вони ще кличуть себе вовками, вовки. Отже, вовк, страху нема, це одне із гасел певного підрозділу. Але як же добре воно пасує нам до сьогодення. Страху нема. Це таке твердження.
На прем'єрі побувало чимало людей, зокрема і батьки полеглих воїнів, які знають про реалії війни не з чужих вуст. Мама полеглого захисника Владислава Гудачика, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну, а двадцять п'ятого квітня героїчно загинув на Донеччині, каже, такі фільми створювати вкрай необхідно, оскільки завдяки їм українці пізнають історію боротьби та справжню ціну нашої свободи.
Люди є неосознані. Вони не знають про історію України, вони не знають про те, що, що як відбувалося. Вони не знають навіть про тих, про ту справу, які наші хлопці, ну, якби вони працюють, в яких справах, що воно, ну, для України значить. Це дуже потрібно.
Запросили на прем'єру саме батьків полеглих захисників не дарма. Світлана Марчук каже, це є доволі символічно.
Логічно було з нашої сторони, зі сторони громадської організації «Рівне разом» запросити, відвідати саме цю прем'єру мамам воїнів, які безпосередньо приймали участь в бойових діях С С О, які є гордістю нашого міста, на жаль, посмертно.
«Вовк. Страху нема» буде доступний для перегляду ще протягом двох тижнів. Вікові обмеження відсутні, тож автори кінострічки запрошують усіх охочих приєднатись до перегляду. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.